Укріплення берегів шпунтом П В Х – інвестиція в безпеку та довговічність. Ваш берег потребує красивого дизайну та безпеки? Захистіть його шпунтом П В Х. Рішення, яке забезпечить стабільність і спокій на довгі роки. Чому варто обирати шпунт П В Х? Надійний захист від хвиль і льоду. Навіть найсуворіші умови не стануть перешкодою для вашого берега. Сучасна технологія. Завдяки глибокому зануренню конструкції шпунт гарантує стійкість та цілісність. Для будь-яких об'єктів. Ідеально підходить для захисту як приватних територій, так і промислових об'єктів. Довговічність. Одного разу інвестувавши, ви отримаєте захист на десятиліття. Швидкий монтаж та професійна команда. Ми забезпечимо виконання робіт у короткий термін, використовуючи сучасні технології і досвід наших фахівців. SK-STATUS – це ваш надійний партнер якості і комфорту.